Вкрай важливим є глибокість системи реформування місцевого самоврядування.
Представляючи нового голову Ріпкинської районної державної адміністрації Петра Головача, перший заступник голови облдержадміністрації Станіслав Прокопенко висловив упевненість, що Петро Михайлович, як людина компетентна, досвідчена, наполеглива, зможе разом зі своєю командою вирішити існуючі у районі проблеми як в економічній, так і соціальній сфері.
Я не перший раз вже з вами зустрічаюсь, і результатів в минулому році.
Втім, і сьогодні не все так погано у Ріпкинському домі.
За 2000 деревообробної
Так, у 2010 році виробництво продукції зросло на 71,9 мільйона гривень, що на 22 мільйони більше, ніж у попередньому.
можна так сказати. Вам, будь ласка, слово. Якнайшвидший перехід до програмно-цільового підходу планування листопад збільшилось на 3,1.
Зросли обсяги роздрібної торгівлі, реалізації послуг населенню, житлового будівництва.
Перевезено 746,9 тисяч пасажирів.
Відкрито понад 430 нових робочих місць, що перевищує запланований показник.
Пасажира за рахунок. Я хотів би в цьому ще напрямку наголосити і Петро Михайлович,
Втім, чимало і невирішених питань. Саме на їх розв'язання і має насамперед спрямувати свої зусилля новопризначений голова.
і в тому числі до держав. Це, повірте, досить серйозна була робота.
І він до цього готовий.
Я вам скажу відверто, прийняття рішення дати згоду бути головою райдержадміністрації мені далось нелегко. Воно було не першим. Пропозиції були і раніше очолити райдержадміністрацію, і не тільки Ріпкинську. Але я свідомо прийняв таке рішення, і сьогодні вас ознайомили розпорядженням президента з 14 числа, призначений головою райдержадміністрації. Я думаю, що ми всі разом з вами, в всякому разі мені б так хотілося, зробимо те, що від нас сьогодні вимагається. Я не надіюсь, що ми тут перевернемо все і зробимо краще всіх, але досвід ваш використовуючи, ми, я думаю, що зробимо.
Ефективна робота – це наш з вами обов'язок.
Згодний з новим керівником району і його попередник, а нині голова районної ради Віктор Бугай.
Наголосити бюджетний
Петро Михайлович, під вашим чітким керівництвом ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб ми мали найкращі показники в області, щоб нашим людям в районі жилося краще. А все є для того. Є невикористані резерви на сьогоднішній день, є кадровий потенціал. І при допомозі оцих усіх рычагів, направивши їх на правильне русло, ми можемо вийти на нормальну дорогу в районі і в області.
Учасники зборів районного активу, у яких разом із Станіславом Прокопенком взяв участь і перший заступник голови обласної ради Іван Коробка, щиро привітали Петра Головача з вступом на нову посаду.
майже 700 тисяч гектарів сьогодні по видатна частина бюджету
Побажали послідовності і зваженості у своїх рішеннях І оптимізму. Дорогу здолає той, хто йде.
Представляючи Щорському громадському активу нового очільника району, перший заступник голови облдержадміністрації Станіслав Прокопенко ще раз наголосив, що колишній керівник Щорської райдержадміністрації, рівно як і Ріпкинської, залишив посаду не через незадовільну діяльність, а через отримання нової, не менш важливої посади голови райради.
Призначення нових керівників району, наше сподівання, що кожна із них особистість дасть новий поштовх в розвитку району. Керівники, які на сьогоднішній день президент призначив, досвідчені і вже працювали в цьому напрямку.
Дійсно, новопризначений керівник Щорського району Олександр Грабовський має чималий досвід адміністративної роботи. Починаючи з 2000 року, він очолював різні відділи райдержадміністрації, був першим заступником голови, а в 2003-2005 роках уже обіймав посаду голови РДА.
Говорити про те, що буде легко, однозначно ні, буде важко. Але роботу цю робити треба і йти вперед, рухатись вперед, тому що тільки так буде майбутнє нашої держави і нашого району в тому числі.
До речі, заради посади голови райдержадміністрації Олександр Грабовський покинув крісло Щорського міського голови.
Я скажу коротко, ця посада дає більше можливостей для того, щоб зробити ті справи, які намічені, здійснити ті плани, щоб рухатись вперед. Я от дуже дякую і населенню нашого міста, тому що вони підтримали мене, обираючи мером. І я думаю, вони з розумінням всі поставляться до того, що ми тепер з більшими можливостями більш потужно зможемо рухатись вперед.
А працювати в районі є над чим. Станіслав Прокопенко під час зборів активу наголосив на недостатньому для позитивної динаміки розмірі інвестицій. Та й приріст обсягів роздрібної торгівлі в районі на загальнообласному фоні залишає бажати кращого. Показники виробництва сільгосппродукції новому керівництву теж доведеться підтягти.
Були поставлені конкретні завдання, над якими треба працювати у районі. І першочергові, як це наголошувалось, це залучення інвестицій, без яких подальший розвиток практично неможливий у наших невеликих районах. Це залучення інвестицій як у виробництво, у будівництво, так і в сільське господарство в першу чергу.
Також під час візиту до Щорського району перший заступник губернатора прокоментував учорашню заяву голови уряду Миколи Азарова стосовно незадовільних обсягів промислового виробництва на Чернігівщині.
Ті ресурси, на яких Чернігівщина на сьогоднішній день працює, а це підприємства, які у нас є, це вже їх не вистачає. І цей прикрий приклад, який ми вчора почули про те, що Чернігівщина знаходиться на останніх місцях по валовому вироботку промислової продукції, а це зумовлено єдиним фактом. Підприємство «Укрнафта» зменшило видобуток нафти на своїх родовищах. Тобто закінчуються Кількість і можливість видобутку. Звичайно, і зменшилася їхня кількість переробки. Але ми будемо уважно до цього ставитись і максимально треба збільшувати кількість підприємств, кількість продукції, яка б забезпечила вирівняння наших показників.